Ну, я насправді дякую, Соня, але я не буду рекламувати наш університет, тобто в цьому немає ніякого смислу. І це також стереотип, що ми гуманітарний університет, тобто у нас хороші дуже гуманітарні спеціальності і гуманітарний факультет, освітні програми, от, які популярні, але у нас є природничий факультет, і ми єдиний університет, який відкрили природничі науки, тобто освітні програми природничі після 91-го року. Єдиний університет, більше ніхто не відкривав. От, під час повномасштабної війни ми відкрили два нових факультети. Це факультет наук про здоров'я і школа професійної перервної освіти. Ми в процесі створення медичного факультету, от, і це буде державне приватне партнерство. Тобто ми створили такий великий проєкт Київ-Могила Global Academy, тобто міжнародна співпраця виростає. Але я хочу сказати, що наш університет, він лишається в своїй ніші. Головне – це те, що ми пишаємося нашою спільнотою. Спільнота – це головне. Не факультети, а спільнота. От, і це те, що найбільш привабливо для абітурієнтів і для їхніх родин, для їхніх батьків. Вони дуже свідомо йдуть. І ми лишаємося в нашій ніші, так як і до повномасштабної війни, в тому розумінні, що у нас не змінилося нічого, майже нічого в сенсі статистики вступної кампанії. Приблизно та сама кількість вступає. Люди переважно йдуть свідомо, тобто вони від когось щось чули, тобто це не якась зовнішня реклама. Тому тут ця справа для нас не є головною. Але головне для нас те, що все ж таки про питання, які треба вирішувати, тобто про проблеми, які є. І ці проблеми під час повномасштабної війни, їх, ну, такі самі, як у цілого суспільства, звичайно, тобто, тому що це війна. У нас вже втрати це 20, 24 члени нашої спільноти, переважна більшість це добровольці. От, тобто ті самі проблеми, що у всіх. Але головне, що якщо ми говоримо, власне, про вищу освіту і про реформи, і про те, що ми хотіли би бачити, і які питання ми вирішуємо, то проблеми ті самі, що з 91-го року. Просто вони зараз більш виражені, скажімо так. От, ті самі проблеми. Тобто казначейство наше, це хороший дуже приклад, дуже тривалий час не перераховує гроші за дослідження, яке ми хочемо провести. Взагалі-то ми його проводимо, а як абітурієнти і їхні батьки дивляться на освіту, на вступну кампанію і так далі. Тобто нам потрібно це дослідження не після вступної кампанії, а перед тим, як ми будемо приймати документи, як мінімум. Тобто держава дивиться на кошти наші, от, як на свої. Причому це навіть не спецфонд, хоча спецфонд не є бюджетними коштами, про це було дуже багато мови, про це були якісь юридичні заключення, які проводили, до речі, університети, мені здається, якісь судові рішення навіть є. Але це гроші, які ми залучили, тобто це спонсорські гроші з формулюванням на розвиток академії, і ми не можемо їх добитися. Тобто це неправильно. І це нічого нового. Так само було і раніше, з 91-го року.
Тому
А коли ви були міністром, ситуація була інша?
ситуація була інша, тому що ми прийняли закон про вищу освіту, про яку Михайло згадував, і я хочу подякувати Лілі Михайлівні, я хочу подякувати професору Бистрицькому, який був один з драйверів проєкту, який називався «Консорціум з університетської автономії», і ще багатьом колегам, які тут є. От, а ми прийняли цей закон, і єдине, чого мені вдалося добитися тоді, коли я працював в міністерстві, це право для університетів розміщувати свої рахунки в державних банках. От, і я хочу сказати, що поведінка деяких людей, які працювали в Міністерстві фінансів, вона була близькою до, ну, не знаю, як це сказати, тобто один з заступників міністра, щоб ви розуміли, в день, коли вже прийняли цей закон, і потім президент мав його підписувати, він бігав під адміністрацію президента, хапав людей за руки і казав, якщо президент підпише, то нехай він сам платить ці гроші, які держава втратить, якщо цей закон буде підписаний. Тобто це дуже нервова була ситуація. Це єдине, чого нам вдалося добитися, тобто це право. Але потім воно було так нівельовано значною мірою, тому що ця процедура, як відкриваються ці рахунки і як там тримаються гроші, тобто це окрема зовсім розмова. Тому я хочу сказати, що головне, коли ми говоримо про систему вищої освіти, треба пам'ятати, що це не безлика якась система, там море людей чи море університетів, яких у нас забагато, до речі. От, а це відповідальність кожного університету окремо, і це спроможність. Університети будуть спроможні і відповідальні, якщо вони будуть автономні. Тобто ключова ідея закону про вищу освіту була, як сказати, всебічна університетська автономія, тобто академічна, фінансово, організаційна. Академічно ми добилися, тобто всі люди, всі наші університети мають такі самі права, як американські університети, чи канадські, чи австралійські, які хочете. Але університети не можуть капіталізувати свої здобутки, тому що держава продовжує контролювати фінансове життя. І навіть якщо ми говоримо під час повномасштабної війни, я розумію, що якісь речі не можуть бути імплементовані, але ми повинні бачити перспективу, куди ми рухаємося, і тому можна приймати якісь рішення, якісь закони, підзаконні акти, ну не підзаконні акти, але якісь норми, які можна відтерміновувати, але нема альтернативи автономії. Якщо ми візьмемо, наприклад, Канаду, тут пан посол, шановний присутній, в Канаді практично всі університети публічні. Ну, це не в такому розумінні державні, як в Україні, от, але вони публічні. Але вони всі автономні, тобто держава не думає влазити в операційні процеси, що університет купує, такий столик він купить, чи він купить столик, а має купити за 10 гривень дешевше. Це не те, що має цікавити державу. Державу має цікавити, в чому національні інтереси полягають, щоб це були якісні випускники, щоб це були результати якісних досліджень, які би змінювали економіку, які би змінювали суспільство і так далі. Тому я думаю, до речі, повертаючись до Міністерства освіти, я хочу два слова сказати, що А ми в основному підтримуємо ті пропозиції, які роблять міністерство. Проблема в тому, що міністерство само, воно не може змінити систему, не спираючись на підтримку і розуміння цілого уряду і цілої Верховної Ради. Тобто в суспільстві має бути розуміння, куди ми маємо рухатися. Тобто і тому якісь рішення приймаються, якісь шляхи оголошуються, але потім, скажімо, є якісь інші пріоритети, хоча я розумію, що це знову ж таки повномасштабна війна. І тому ці рішення іноді зависають, тому що вони не можуть бути доведені до кінця. Тому питання в тому, я завершую своє слово тим, що університети, а за ними і суспільство, а за ними і студенти, абітурієнти, їхні батьки, всі повинні бачити перспективу. Оцю перспективу обов'язково треба вказати і повернутися до того типу мислення. У нас були такі проблиски час від часу, що яка перспектива, куди ми рухаємося. Тобто ми повинні мати сильні, спроможні і автономні відповідальні університети. І тоді, до речі, проблема скорочення мережі, вона наполовину відпаде.